Алло, дай Боже здоров'я, ти щось чуєш, ні?
Слава Україні, так чую.
Слава.
Героям слава.
Що ви, як ви? Чим займаєтесь?
Виходжу в чат рулетку, записую відео для свого YouTube каналу.
Да, це класно.
Їхає.
Работай, як москаль казав.
Їхає.
Да.
А я москалів ловлю.
Я теж раніше ловив москалів, а потім перестав.
Надоїло?
Нема сенсу, вони ну, не тупі, а вони просто на своїх, вони на своїй хвилі, і все, що їм не скажеш, вони з тобою не погодяться взагалі.
Зазумовані.
Навіть, навіть якісь історичні факти, якщо будеш їм казати, вони взагалі не погодяться, вони знають, що Путін молодець, що вони його люблять і відсмокчуть у нього за безкоштовно, і все будуть робити, що він скаже.
Я знаю.
Ну.
Згіден, абсолютно згіден. Але я можу весь той негатив викликати на них.
Викласти.
Я їм напхаю, посварюся. Ну, так собі живу.
Я теж раніше робив таке.
Я підписаний Україна.
А?
Я підписаний Україна, шукаю москалів. Якщо деякі люди попадаються, мені розказують, що я там... Сюди кажу, хлопці, я чемно, чемно. Ви бачите, звідки я бачите. Що я можу говорити?
А якщо вони, якщо вони кажуть «Слава Росії», що ви кажете?
Якось так.
Смерть москалям.
Ти собі не уявляєш, як я їх матюкаю.
Що, наскільки тебе днів закрили?
Мене було закрили на шістсот, шістсот діб.
Я кажу... І? Що ви зробили?
Пройшло шістсот діб.
А для чого чекати? Зайдіть з іншого браузера. Мене теж закрили.
А я...
А як ви вважаєте, чи треба воювати з депутатами, які роблять закони, їх не дотримуються? І людей тримають у якості рабів?
Я в п'ятнадцятому році то пережив.
А я не можу пережити.
Військові не прийдуть. Військові не прийдуть і не поможуть. Військові змучені.
І що робити?
Е...
Чемодан вокзал Європа чи Америка?
Ні, пиздити.
Та вони хворі люди, брат.
Пиздити.
А яким чином, якщо закон їх захищає, поліція їх захищає, як?
Да. Ну, а що поліція? Поліція зе ес у трахає на кожному перехресті.
Ну, наприклад, заборонили чоловікам виїзд з України, а депутати виїжджають, їхні синки виїжджають, воєнкоми виїжджають, синки їхні живуть.
Я не згіден з тим, я не згіден з тим, але ми нічого зараз з тим не зробимо. Подивлюсь, що
Хочете, я вам щось прикольне покажу?
А ну, покажи, покажи.
Покажіть.
Задумайте будь-яке число від одного до ста, просто тримайте його у себе в голові.
Загадав.
Добре.
Ну, це просто, я думаю, яке складне число.
Дитячий фокус, дитячий фокус, фокус в картах.
Всякий хлоп.
Цифра сім.
Сімерочку.
Цифра сім.
Сімерочку я загадав, да.
сім.
Я ж кажу, дитячий фокус в картах.
А я не, а я три заказав, замовив.
Ні-ні, я ж сказав, одна людина тільки.
Я тримаю.
От давайте, от давайте ви, ваш товариш, хай загадає ще раз.
Дитячий фокус в карти, братан.
Ні, ні, це не дитячий фокус.
Ну, та ми тут. <laughs>
Дитячий фокус в карти.
Ні.
Сері- Серйозно дитячий.
Ну, ми, ми, ми в школі тією фігньою займалися.
Ні, ви це в школі не знали.
Ну.
Як не знали?
Не знали.
А ти з якого року, брат? А ти з якого року, брат?
Я думаю, що я старший за вас.
Я думаю, молодший.
А ну, з якого ти року? Якого? Да, я с***, да.
Старший.
Без питань, да, без питань.
Але тут сидить дядько, який старший від тебе.
Ще трошки старше.
Я вірю, я не сперечаюсь.
Років на п'ятнадцять.
<laughs> Заника показав, за не бідняш, блядь. Зажмурився, блядь. Зажурився чи зажмурився, блядь.
Все.
Я можу про вас дещо розказати, якщо
Ні, він...
Ну, куди ти?
хочете.
Та що казати? Що, зламалась в мене в машині голова.
Ні, ні. Наприклад, дружина є у вас?
Була.
Ай. Наприклад, я можу розказати, які у вас стосунки з дружиною колишньою, або з цим хлопцем, який поруч сидить біля вас, або з тим чоловіком, який постарше.
Не повіриш, не вгадаєш. Ану розкажи.
А...
Про дружину мені розкажи. Про стосунки з дружиною.
Ой, як класно. Я люблю, коли люди кажуть, не вгадаєш, все це фігня, а потім побачити їхнє обличчя, коли я їм розказую.
Вгадаєш?
Давайте. Називайте число, місяць, рік вашого народження. Так, значить, це просто ваш товариш, це не друг ваш. Спілкуватись вам не дуже комфортно з ним. Ви, як вас звати?
Віталій.
Ні-ні-ні, Ярослав.
Мене Ярослав.
Ярослав така людина, це лідер, це емоційна людина, любить, щоб було так, як він скаже. Якщо, наприклад, з вами хтось не згоден, ви можете психанути і мало місця буде тій людині, яка з вами не згодна. Але ви не будете настоювати, доказувати свою, свою точку зору. Тобто, ну, ви командир, отак я скажу. Ви командир, любите командувати. Е, Віталій, він це людина, яка любить рахувати гроші, дуже любить рахувати гроші, і бачення проблеми от між вами і Віталієм поганенько. Тобто, у вас своя думка, у нього своя думка, ви не погоджуєтесь один з іншим. Ви, мабуть...
Ну, ні, в принципі. Ми з ним як ви, не, ну ладно.
Ми навіть з ним сваримося де.
Да, але ми дружимо з дитинства, брат, і там він може мене нахрен послати, я його можу.
Угу.
Але завтра приходимо і обнімаємося і далі живемо.
І один другого несемо додому.
І я маю пару рублів, він мені дає, я даю. Ну, у нас якось так, блядь.
Угу.
Йому треба щось допомогти робити, я стаю, йому треба, я поможу.
Ні, частково десь попав, але це.
Ні, ну да, десь ти десь приблизно трошки попав, ну да, характерний, ну але я гроші люблю, ну та, а хто не любить, чуєш, брат?
Я з Вят... Я з Віталем ніколи не посварився.
А хто гроші не любить, бля, рахувати? Тільки не чужі, брат.
Є такі, є такі люди, які не люблять рахувати гроші, є такі люди, яким більше цінно стосунки між людьми, як до їх,
Мені так, от я такий, от я такий.
Да, то то снайпер був.
як до них відносяться.
Мені гроші не цікаві, мені цікаві стосунки. Я такий.
Але ну, ти я рахувати так не.
Ярослав, давайте ще якусь дату, я вам розкажу.
А, типа, другої людини, типа.
Е, двадцять сім.
Да. Спілкуватись теж некомфортно, але вона така емоційна, як ви емоційний. Якщо їй щось не подобається, вона взрив...
Вона не то, що така емоційна, вона капець кіпіш.
вона взривається і все, і потім хана. Але...
Вона зі мною не говорить. То моє гімно, яке зі мною не хоче говорити.
То дочка його.
То моя дочка.
Угу, угу. Ну я ж кажу, спілкуватись некомфортно, теж емоційно, як ви емоційний.
Е, разом зробити щось важко, тому що коли ви починаєте щось разом робити, якщо або вам, або їй щось не, не сподобається, то ви взриваєтесь і вона взриває, взривається.
Я ні, я мовчу.
Ну, а хтось зривається і важко разом щось зробити, як бізнес-партнери у житті. І бачення проблеми от вами і нею, у вас тут, ну так, слабенько п'ятдесят відсотків. Ну, трошки напружені стосунки, от що я можу сказати.
Та не то, що напружені, не говорить зі мною гамно мале.
Ну, спілкуватись важко.
І піздець. Зі мною можна, зі мною люди спілкуються.
Знаєте, чому ми з вами... Ні, не, пов... не, не зрозумієте. Е, от параметр один, який відповідає за спілкування. І тому от у вас він і у мене, вони нормальні, сходяться, тому ми з вами спілкуємось. Або у мене був такий, як от у вашого друга, ми б вже послали один одного.
Ні, я так нормальний чоловік.
Я не казав, що він поганий.
Я взагалі чітко.
Поганих немає людей, просто
Ляля.
довго пояснювати.
Добре, добре, бать, добре. Та ні, ні, не, ні.
І сусід їде. Зараз сусід приїде, будемо говорити.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ярослав, якщо буде цікаво, он зайдіть, подивіться на мій YouTube канал, що я там людям розказую.
Кидайте ссылку, загляну, лайк.
А я вам написав, там одне слово, ви в поиск або
Ляля,
Ще не прийшло.
скріншот зробити. Ні, там, ладно, продублюю.
Та киньте мені сюди.
Та ось я кидаю другий раз.
О, все, є, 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 є. На восьмерку кінчається. Зір трохи в мене впав.
Mm.
А ну дайте подивлюсь.
О. Dating Help вісім.
Да, да,
Угу.
Якось так. Ну,
Да.
да, нуль вісім П, П вісім, Л П вісім.
кажу, на восьмерку кінчається. Ну, зір в мене трохи впав.
Да. Вісім як безмежність, безкінечність.
Да, це краще це.
Коротше, вже тапаю туди. Але я як тут тапну, то напевно ми відключимося.
Угу. Я не знаю. Не знаю, не, не робив так ніколи.
Тапаю. Ніфіга, навіть не переходить.
Ні, це просто руками треба набрати, пальчиками в пошуку.
Поняв, знайшов. Знайшов, зараз буде лайк.
Ну. Добре, Ярослав, я вам бажаю гарного дня і бажаю моск...
Мирного неба нам.
москалів подавити вам психологічно, морально.
Та, і мирного неба нам треба.
Да. І вам теж мирного неба.
Взаємно.
М?
Тримайся.
Да, на все добре.
По-любому переборемо.
Ось такі справи, шановні друзі. Отакий співбесідник мені попався, Ярослав.
Шановні друзі, я вам теж бажаю мирного неба, щоб у вас все було добре. І я хочу, щоб ви перед тим, як комусь в чомусь повірити, щоб це перевірили, порівняли. Тому що все пізнається у порівнянні. Шановні друзі, якщо у вас є питання порахувати вашу сумісність з кимось, пишіть мені в мій інстаграм. Он він внизу, ви бачите його. В інстаграм приватні повідомлення. Поставте, будь ласка, вподобайку. Вам не важко, мені буде приємно. Це все. На все добре.